Слава Ісусу Христу, вірні! Отже, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, День святий, суботу, я, як завжди, накрутив годинник в звичній годині, як завжди йду, і збирався йти на службу Божу, прославити Господа Бога, подякувати Йому за всі Його ласки і звеличити Його. І отже, сталося таке, що за хвилин, ну, десь шість-сім до того, як я мав виходити, мене потягнуло в туалет, щоб випорожнити нечистоти заднього проходу. І отже я пішов, ну і часу лишилось мало, поки там трохи побув, і, і то старався скоро. Ну і пізніше, щоб помитися і потім вдіти взуття, шапку, рукавиці, двері відкрити, закрити, спуститись по сходах, то забирає час відповідно. Ну і я звернувся до Всемогутнього Бога, щоб якщо на це його воля, то щоб службу Божу священнослужитель почав пізніше, десь на п'ять хвилин, на п'ять хвилин. І отже, Всемогутній Бог подав таке величезне чудо, що я прийшов додому Божого, помолився раніше молитви, подивився на години, як там що, і священнослужитель почав службу Божу на чотири хвилини пізніше. Ну, а я прийшов десь на, на, отак десь на три хвилини з чимось пізніше, а звертався до Господа Бога, щоб, ну, на п'ять хвилин почав він пізніше, а він почав на чотири хвилини пізніше, але я й був вчасно в Домі Божому. Такі великі чуда, і вже такі, такі, таких чуд було дуже-дуже багато. У мене, коли щось раптово сталося, якась затримка, чи в туалет, чи піти, чи щось інше, якісь варіації. І Всемогутній Бог подавав, і я звертався, що почав службу Божу то деколи навіть на десять хвилин пізніше, а деколи були чуда, що на п'ятнадцять казав, я до Господа Бога бувало таке один чи два рази, що я прийшов майже на п'ятнадцять хвилин пізніше додому Божого, і священик теж почав, ну, ні з того, ні з цього, аж на п'ятнадцять хвилин пізніше службу Божу. Такі великі діла Господні, прославте Господа.